Не такі священники. Дорогі мої, усім нам дуже добре знайома християнська приказка, де просто там ангелів і сто. Проте досягти цієї ясної Христової простоти в церковному житті, ох, як непросто. До неї доводиться йти крізь складнощі. Як у тій казці принцові доводиться продиратися крізь хащі, щоб вийти до замку і поцілувати сплячу принцесу, так і людині, яка приступає до таїнств церковних, доводиться продиратися крізь умовності, уявності та забобони, нажиті на парафіях десятиліттями, а то й століттями. Часто всі ці складнощі і незрозумілості народжуються із запалу прямо у голові парафіянина, особливо у голові того, хто лише почав робити перші кроки у вірі. Був такий випадок. Молодий хлопчина, парафіянин, поскаржився, що в нього з дівчиною труднощі, не може ніяк почати сповідатися. Коли прийшли вони разом, і ми стали розбиратися, виявилося, що дівчина і віруюча, і грамотна, і Біблію ніби читає, і молиться на вервиці, от тільки ніяк не може священника вибрати, якому б хотіла посповідатися. Ну, не такі якісь вони всі. Одного вона зустріла на ринку у світському одязі, другий занадто молодий і на старця не схожий, третій у розмові замість духовної поради їй анекдот розповів, четвертий музикою захоплюється, а священникові цього не можна. Ну, не виглядають вони як священники. І тут приклад зі мною, який недавно. Я ж виставив запис, як отче привести мого чоловіка до храму. Ну і там чисто написав пораду, що коли відвернеться від вас, бахніть чимось по голові, коли впаде, знепритомніє, зв'яжіть його, запхайте в багажник і привезіть до храму. Жінка там мені написала у приватник, Боже, я сподівалася від вас щось серйозного почути, а ви таку, такі дурниці людям говорите. Дорогі мої, а що на це можна сказати? Чого ви хочете бути більшими за Бога? Бог каже, якщо хочеш, то ходи за мною. А ми хочемо всіх кругом навертати.
Всім вказувати, все так має бути, як ми хочемо. Чому Бог дає нам ту свобідну волю, а ми готові її забрати? Готові йти до труп по трупах, ніби в благих намірах. Пам'ятаєте, одне таке теж християнське прислів'я: дорога до пекла буде вистелена благими намірами. І коли я запитав цю дівчину, як же саме, на її думку, має виглядати справжній священник, дівчина описала мені такий свій збірний образ старця, почерпнутий нею з життя святих. Коли я у відповідь говорив дівчині про те, що церква не інкубатор, а сім'я, що вона об'єднує в собі найрізноманітніших людей, що люди і не мають бути однаковими, що Бог любить нас, священників або мирян, не за наш статус або за функції передусім, а за нас самих, і що зовнішній вигляд далеко не завжди відповідає внутрішньому, хоч у церкві, хоч у світі. Вона слухала мене, широко розкривши очі, видно було, що чує все це вперше. Пам'ятаємо, що до хустини навіть на голові, я тут завжди кажу, не важ, не важне, що на голові, насправді важніше, що в голові. Ми говорили з нею довго, до якого, до чогось вона доросла, щоби зрозуміти, до чогось ще ні. Ні, переконувати її в чомусь, надмірно вантажити тим, що їй доки не під силу, змушувати я не став. Але інформацію до роздумів надав, і вона пішла, замислившись. Згодом вона ще певний час їздила по храмах. Потім нарешті знайшла свого в лапках священника, стала регулярно сповідатися і причащатися. І вірю, що в неї все склалося добре, що вона знайшла своє місце у Христовій церкві. Як розмежувати і як поєднати у справі сповіді душевне і духовне? Усе дуже просто, дорогі мої, не втрачати зв'язок з Христом. Ми дуже часто помиляємося і не пам'ятаємо, що до храму ми йдемо не до священника, не заради священника. І якщо він нам не подобається, щоб нам відвернутися від храму. Так, як сповідника, як духівника шукаємо, щоби підійшов нам. Але не від свого храму йти.
Бо священник нині тут, завтра буде інший. Вам жити там, де ви живете. І ви до храму йдете, щоб зустрітися з Богом, з живим Богом. На цю зустріч, бо саме молитва – це є зустріч з люблячим Богом. Ідете на розмову, щоб прийняти Його у святих тайнах. Пам'ятати, що все своє, у тому числі всі мої гріхи, ми несемо до Нього, до Бога, а не до священника. Вони так само грішні, як і всі. Тому і якщо довідаємося, що якийсь там священник щось десь витворив, дорогі мої, немає людини, щоб не жила, не грішила. І священнодіє він важно. Відповідати буде більше, бо кому повірено багато, з того спитають більше. Але пам'ятаємо, що йдемо не до священника, а йдемо до Бога. Проте і без священника в цій справі не обійтися, бо церква – сім'я, і діти у ній різні, одні немовлята і живляться поки лише молочком, сидячи на ручках, а інші можуть дорослу їжу їсти і старшим допомагати. Одні можуть сповідатися будь-якому священникові, незважаючи на його зовнішність, на приязнь, неприязнь до нього як до людини, розуміючи, шукаючи Богові і сповідуватися уміло, називаючи тільки гріхи як болячки, від яких потрібно позбутися, не пускаючись у просторові роз'яснення і розмови, не просячи порад, іншим словом, відділяють сповідь і бесіду по душах. Отака бесіда може бути якраз саме із близьким священником. Вам треба поділитися про те, що вас болить, як ви щось переживаєте. Тоді шукаєте собі такого священника. А сповідь кожен уділяє важливо. А інші, як малі діти, без священника не можуть. Для них особа священника має велике значення. І суворо їм нарікати на недуховність не можна. Вони ще малі. Інша справа, що малюк має рости. І священнику потрібно стежити, щоб духовна дитина не особливо засиджувалася на ручках, намагаючись пересісти тобі на шию. Потрібно вчити його дорослішати, ходити своїми ногами, показати йому шлях від священника до Христа, до нього одного.
Як важливо, щоб священник вмів правильно показати дорогу до Бога, що він теж такий, як і інші, що він тільки цей посередник, не прив'язати до себе, а показати того, заради кого вони обоє тут в храмі. Отже, чи вибирати тобі священника для сповіді, чи йти до того, хто першим попався, можна і так, і так. У живому житті все однаково, і за шаблоном не буває. А що може бути живішим за життя в церкві, живішим за віяння Духа Святого в ньому? Головне не зациклюватися на питанні про священника, а любити і шукати всіма силами Христа, з усією вірою, сподіванням, молитвою, на яку здатні. Якщо з цього погляду дивитися на складнощі церковного життя, то багато що з них вирішується саме собою. Бо, як відомо, тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Як бачите, мені іноді доводиться бути місіонером, крім свого бажання, коли рідні чи знайомі, а то й зовсім випадкові люди, на кшталт попутників, які ставлять питання про віру й церкву. Навіть у Фейсбуці проваджу групу, яка є «Запитай у священника». І на кшталт, що люди ставлять питання про віру і церкву. І це для мене прекрасний спосіб зрозуміти, що дійсно хвилює людей, на які теми з ними можна розмовляти так, щоб нас почули. Не завжди спочатку, коли починають слухати, розуміють, навіть днями одна жіночка в коментарях мені написала: отже, на початку не розуміла вас, а тепер з великим задоволенням слухаю. Це приходить з часом. Дух Святий попровадить вас. Люди ніколи не запитують про догмати в церкві. Тут одна суть, що про Пресвяту Трійцю три особи, а один Бог, про дві природи. І в мене є підозра, якщо я сам почну говорити на ці теми, вони просто не зрозуміють, що це, та й думаєш, та й навіщо. Досить рідко і зазвичай лише для початку розмови вони цікавляться такими вічними темами рубрики «Питання священникові». Що нині за свято, як і які дні належить правильно постити.
І так далі, і тому подібне. Справді, дуже іноді дивні питання. Яку молитву помолитися, в який, в який день краще помолитися за померлого? Господи, думаєш, невже такі, такі у нас відносини з Богом? Молитися можемо завжди. День, вночі, ходячи, сидячи, лежачи, чи за живих, чи за померлих, усе, що маєте. Говоріть з Богом своїми словами. Найчастіше вони запитують про ставлення церкви і християн до значущих для них питань сучасного життя, або рідше історії культури. Як церква ставиться до влади, чи вірно, що вона повинна її завжди всьому підтримувати? Ким християни вважають засновника ісламу, пророка Мухаммеда, чи не є гріхом йогою займатися? Чи заперечує церква сучасні природничо-наукові теорії, протизаплідні засоби? Що такого жахливого в одностатевих відносинах? На подібні питання не раз мені доводилося відповідати. Хтось сприймає, комусь це обурюється, не подобається. Але ж я говорю, це не свою власну думку. Церква Біблії не змінить. І ж як би ми не старалися, як би ми не хотіли самі собі облегчити своє життя, каже Христос, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Люди знають, що у християн є свій погляд на багато питань і хочуть почути його з перших вуст, причому з такою розгорнутою аргументацією. Декому цікаво просто, а чи знає священник про це ще? При цьому вони часто припускають, що в церкві, немов якійсь партії чи корпорації, існує з певного принципового питання лише одна позиція, і доводиться їх переконувати, що ми можемо, приміром, дуже по-різному голосувати на виборах, дотримуватися різних наукових теорій, по-різному дотримуватися певних звичаїв. Проте на питання, хто такий Ісус з Назарету і що Він зробив для нас, ми всі відповідаємо однаково. В таких бесідах я завжди прагну дуже чітко розмежувати церковне вчення і свою особисту думку, обумовлюючи при цьому, що з цього питання зі мною згодні не всі. Це, до речі, дуже допомагає. Люди переконуються, що така позиція з приватного питання, яку вони почули від когось з церкви, і з якою категорично не погодилися, може бути приватною думкою цієї людини, а зовсім не догматом віри. Мені здається, що головне питання, яке ставлять знайомі і незнайомі віруючим, які зустрічають Їм на шляху. Це як допомагає тобі твоя віра орієнтуватися у житті, що підказує, від чого застерігає, чим допомагає і яку ціну доведеться за все це заплатити. Де внутрішня логіка твоїх рішень? Де ті маяки, з якими ти звіряєш свій курс? Ні, не загальні слова, дорогі мої, не туманні терміни, не позолочені риси, а от у чому вона, твоя сила, твоя правда тут і зараз, можеш розповісти. Як правило, не виходить. Можливо, через те, що боїмося помилитися, боїмося говорити від себе. Я ж це так часто під кожним відео прошу, залиште коментар. Скажіть, ви почули Слово Боже з Біблії, ви почули якусь духовну науку. Висловтеся, вчіться, не біймося щось сказати. За це ніхто нікого не заблокує, не зганить. Це правда, коли не можемо заперечити Біблії. Іначе, а я вважаю, ми можемо все вважати. Біблію не можемо. Коли є наука церкви, є Біблія, тут ми не можемо чогось вважати. Ми маємо це сприйняти за віру. Але ж це і від нас і вимагається в переважній більшості випадків, щоб ми, ми говорили від себе. До того ж, місія – це не лише привід розповісти іншим, що у нас є хорошого і як ми цим користуємося. Це передусім привід самим із цим розібратися. От, приміром, вже набридла євангельська цитата про кесареві кесари. Її наводять як остаточний вирок, ніби думати тут нічого, потрібно виконувати законні вимоги влади. У принципі, тому самому з пелюшок учать мами і тати своїх діточок. Слухайтеся старше. Невже Христос лише хотів нам про це нагадати? Мені здається, Він задав величезне завдання. А де кесареве і де Боже? Як бути, якщо перше перетинається з другим, або намагається другим прикинутися, або зазіхає на нього? Євангеліє дає нам загальний принцип, а конкретні рішення шукати вже нам самим. І якщо вас ще не запитували, як ви, віруюча людина, ставитеся до того чи іншого питання вашого буття, готуйтеся. Рано чи пізно спитають. І рівно в цей момент почнеться ваша місія. А кажучи біблійною мовою, завжди будьте готові всім, хто домагається від вас звіту про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоволінням. перше Петра три п'ятнадцять. А це найважче – говорити про своє особисте, вистраждане, але і найдієвіше, мабуть. Амінь.
Прошу чергове, поставте лайк, дизлайк, подобається, не подобається вам, але не будьте байдужими. Залиште коментар, поділіться те, що ви відчули, слухаючи цю науку. А я завжди під коментарем уділяю благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!